А в мене запитання. Друзі, хто купляв? Ну, продавали чехи китайські дрони в 20 разів дорожче. А в Україні хто їх купляв? А купляли їх за державні гроші, Міністерство оборони. І, звісно, там хтось ці документи підписував, хтось давав ці гроші. Розумієте чи ні? І там же ж, звісно, всі прекрасно розуміли ціни. Не в два рази, не в п'ять разів, в 20 разів дорожчі були закупки. І винні не чехи. Чехи хай там розбираються собі. Це їхні проблеми, їхня біда. Це їхні проблеми. Не навіть це не проблеми, це їхні там внутрішні якісь розборки. І по закону це було, не по закону, перевищили вони якісь там пункти законодавства чеського. Це мене взагалі не цікавить. Мене от цікавить саме, хто в Україні купляв, хто заробляв в 20 разів більше на кожному дроні. В 20 разів, вдумайтеся. Ну це не це мародери. Це не корупціонери вже, бо в нас кажуть, ну корупція є везде. Корупція є везде. Такої, як в нас немає, ну вона є везде. Ну це не корупція, це мародерство. Розумієте, це мародерство.